Я не знаю, коли останній раз починав відео біля чотирнадцятого підйомнику, але от він, чотирнадцята траса, підійшов сюди і одразу захотілося вам вже показати. Що показати? Та показати, як тут працює снігова система. Друзі, роблю повний огляд Буковелю знову всім ждунам сезону. Друзі, для вас цей канал існує. На каналі купа відео з технікою катання. Передивляйтесь, оглядайте, навчіться файно возитися, щоб ви файно возилися. Я зараз покажу ще траси. Дивіться обов'язково два важливих посилання: це на мій прокат квадроциклів та на мій бренд. Маски, шоломи, балаклави, рукавички. Йдемо по Буковелю, показую найосновніше. Не забувайте підтримати цими лайками, коментарами. Ну, бо нема для кого робити контент, розумієте? А стараюсь для вас то. Відійшов спеціально трохи в бік чотирнадцятого підйомничку, щоб показати вам, знаєте що, показати оцю різницю. Різницю в тому, скільки снігу надувається. Дивіться, які маленькі кубки напроти цих, давайте так, палки, шлагбауми, як ви їх любите називати, да? Напроти цих пушечок. Е, маленькі кубки. І яка була здоровенна купа біля тої величезної снігової системи. Давайте ще раз покажу звідси, скільки вона надула. Хто дивиться мій інстаграм, тікток, я щодня чотирнадцятку показував. Довга, по-перше, яка, і висока купа снігу біля тої снігової системки. От вам і різниця між цими. Тому ті траси, де є купа таких снігових систем, як ці палки, да, шлагбауми, то вони надуваються довше. І от чому їх ставлять так густо, так близько одна біля одної, тому що вони дують мало. чотирнадцята траса ще далі, значить, біля снігових систем, друзі, що щойно відбулося? Відбулася така штука, що їх запустили аж до самого верху. Оказується, сьогодні зранку, скоріш за все, була інверсія тут, тому зверху вони не були запущені. Або просто сонце там світило і там було тепло. Хто знає, до речі, що таке інверсія, напишіть коментарі, а я колись вам розкажу. Це явище таке е, прикольне, дуже прикольне явище. Ось так от виглядає чотирнадцятка. Погнали далі дивитися інші траси. Центр Буковелю сьогодні, друзі, пустий, людей майже немає. Але сніг там дується, дується сніг біля центру Буковелю. І, значить, переходимо зараз до другого підйомничку, до найцікавішої локації, е, яка, по суті, мала би надуватися найбільше, найсильніше і найкрутіше. Чи як ще сказати, якими такими порівняльними словами. Сьома траса, звідси бачимо, там просто біле все. Просто біло, біло. Налетіли білі мухи. В другу сторону. Друга траса, двоєчка. Що тут на двоєчці? На двоєчці снігу дують, дують і ще раз дують. І як надують. Поки я біля центру Буковелю, зараз покажу вам ціни на скіпаси. Тут уже на будках повісили. До речі, вчора це зробили. Поставили на будки ціни. Це снігова система, так шиплять вони фест, не буде нічого чути, наверно. Значить, час роботи каси всі увиділи. Далі по цінах, значить, одноденний скіпас, друзі, а, цілий день тисячу гривень.
Перша половина вісімсот, друга половина вісімсот п'ятдесят, вечірні чотириста. Ну, але це на низький сезон ціни, а ціни на сезон звичайний, тому що зараз я вже розповідав в попередньому відео, що сезон немає високого, є просто звичайний сезон. А він триває, в принципі, основну частину часу. Немає цін на нього. А по ціні на звичайний сезон, здається, на день тисяча сімсот гривень. Напишіть в коментарі, хто знає, там по попередньому відео дивіться. В загальному ціни є, у кого на сайті вони не працюють, там просто якийсь баг, наскільки я поняв, що е, якщо Буковель двадцять чотири сайт у вас зверху пише, то воно не показує, якщо Буковель просто, то воно покаже вам ціни на скіпасики. Як думаєте? А ну давайте так, це нормально, що ціни на скіпаси подорожали, чи це ненормально абсолютно? Озеро молодості Буковель, зараз проходжуся біля нього, і та воно не замерзло, бо воно не замерзає, мені здається, взагалі ніколи. Да? Саме озеро, а, ого, це прив'язали цю тему, цей понтон, щоб не випав походу. Дивіться, як на ньому, що дуже важливо, упав рівень води. Як ви думаєте, чому він упав? Чому рівень води в озері молодості зменшився? Хтось, може, знає, напишіть сюди в коментарі, чого рівень води в озері молодості менший. Внизу сьомого підйомничка зараз стою прямо біля переїзду на другу трасу. Снігові системи звідси видно трошки під іншим ракурсом. Бачу, цей шлагбаум виключений. Але ці величезні працюють. До речі, зараз в самому центрі Буковелю тут також виключили чомусь пушку. Але то, мені здається, через те, що на вулиці потепліло. Трошки тепліше стало, не тільки в руки, а й по снігу бачу. Сніг став м'якший. Такий, як наче трошки зверху відпустило його. Тому, можливо, через це їх уже вимкнули. До речі, на вулиці вже е, третя година дня, щоб ви розуміли. Ні, ну тут реально фест. Вийшов подивитися і... Та вроді класно, а вроді не сильно. Значить, біля сьомої траси. Ну, дивіться, давайте так. А, позитивне. Снігові системи пиляють, пиляють, просто пиляють, пиляють сильно, інтенсивно, мощно, файно, <laughs> але сюди дивишся, а там трава ще, тут також трава ще провиднюється місцями каміння та й трава. Тобто тут ще роботи реально багато. Роботи не початий край, як то кажеться, та? В народі. Це такий негативний, мінусовий моментик. Але, як я вже говорив, наголошу ще раз, що сьома траса, я думаю, в перспективі відкриття це не є одна з найближчих. Друзі, як завжди, я намагаюся вам показувати все коротко, тільки найголовніше та найосновніше, тому що знаю, що багато хто до інстаграмів, тіктоків не доходить. Саме тому пиляю відео на ютубчик. А від вас що прошу? Фідбеку, як завжди, якогось. Прошу переглядати посиланнячка на мої квадрики і вельвет, рукавички, шоломи, маски, балаклави. Це сьома траса, це Буковель, коли відкриття сезону. Як завжди, лотерея станом на сьогодні, бачите, мінус є, все дує, надувається. Станом на завтра, вроді мінус є по прогнозу. Чи буде працювати ці вихідні?
Суб'єктивно, моя думка, бо там вже в коментарях навіть на Ютубі написала одна особа, що там бла-бла-бла, обіщав, щось обіщав. Я нікому нічого не обіцяю, ще раз наголошую. Я не є офіційним лицем курорту. Я просто людина, яка взяла камеру, ходить по курорту, ось, показує вам все, що тут є, все, що бачу, то знімаю. Мені ніхто не платить ніякі гроші за реклами чи ще щось, да? І я думаю, дивлячись на то, в якому стані зараз п'ята траса, дванадцята траса, їх реально можна запустити на ці вихідні. Тому, якщо навіть не запускати сьомий, чотирнадцятий підйомник, навіть другий підйомник забити на двадцяту трасу, п'ятий, дванадцятий можеш запускати. Тому при бажанні, я думаю, що сезон запустили би на ці вихідні на дванадцятій п'ятій трасі. До речі, існує такий кейс, що у дві тисячі шістнадцятому році так і було. На двойці не було снігу, запустили п'ятий підйомник, дванадцятий підйомничок, і звідти почався сезон із тих трас. Тому, можливо, сезон і почнеться. Це вже залежить від того, як тут порахують потрібним, як вони оцінять перспективи цього всього. Я просто сказав, що я бачу і чи воно може так бути на основі того, що є. Моя суб'єктивна думка. Не треба бігти в інфоцентр, потім чи кудись бігти казати, що а той, що з телефоном сказав. Будь ласка, бо так уже зробив хтось.